Дев'ятниця до Божої матері неустанної допомоги. Спільні прохання, О Марії, почуй благання наші. За хворих, щоб їх оздоровила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерло Благаємо тебе, мати неустаної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагало, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за спокошених. Щоб їх із пуд диявольських визволила, благаємо тебе, мати неустаної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувало. благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їх каяття та благодать сповіді випросила, благаємо тебе, мати неустаної допомоги, за вислухання всіх прохань наших, благаємо тебе, мати. Неустанної допомоги. Загальна подяка, О Марія, прийми подяку нашу, за зцілене, дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за потішених у розпачі, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за підтриманих у сумнівах. Дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за визволення з гріхів, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги, за вислуханих у благанні, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги. За милість нам дану, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги. За любов твою материнську, дякуємо тобі, Матір неустанної допомоги. За доброту твою незрівнянну, дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги, за всі благодаті нам та іншим вимолені, дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. Спільні благання до Матері Божої неустанної допомоги, О Марії, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші, прийди нам на допомогу в різних потребах наших, благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа, неустанної допомоги, допомагай нам неустанно. матір наша найкраща. Допомагай нам неустанно. Посередниці наша у Бога, допомагай нам неустанно. Подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно. Престоли Божого милосердя, допомагай нам неустанно. Всемогутня заступниця, допомагай нам неустанно. Запоруку нашого спасіння. Допомагай нам неустанно, переможнице сил пекельних, допомагай нам неустанно. Пристани нашої надії, допомагай нам неустанно. Зміцнення слабких, допомагай нам неустанно, притулку пригнічених, допомагай нам неустанно. Будувальнице голодних, допомагай нам неустанно, захиснице убогих. Допомагай нам неустанно. Чудотворна лікарко, допомагай нам неустанно. Порятунку грішників, допомагай нам неустанно. Надія тих, хто у вічай, допомагай нам неустанно. Опікунка святих місій, допомагай нам неустанно. Вихователько священицьких покликань, допомагай нам неустанно. Вчительку духовного життя, допомагай нам неустанно. Стороже доброчесності, допомагай нам неостанно. Опікунку родин, допомагай нам неустанно. Сердечна матір сріт, допомагай нам неустанно. Спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неостанно. Владичице нашої долі, допомагай нам неустанно. Надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно. Оборона наша на суді, допомагай нам неустанно, Визволительку, наша з щестилище, допомагай нам неустанно. Молімося, Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за Матір, просимо Тебе, щоб ми безустанно. Прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. День шостий О найсвятіша діво неустанної допомоги, Ти єдиний притулок для грішників втіха зажуреним. Надія відчайдушне, коли навколо мене туманно і похмуро, коли всі залишають мене, тоді вдивляюся у достойне твоє лице, підводжу свої засмучені очі до твого образу і бачу крізь сльози твій співчутливий погляд, який ніби промовляє до мене не втрачай відваги і надії, я з тобою. О мати, не залишай мене ніколи о найсвятіша Діво неустанної допомоги, з глибини душі кличу Тебе, прийди до мене з порятунку, вислухай мої прохання, звертаючись до Ісуса Христа. Діво непорочна, Мати Божа і наша добра матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.